Христос рождається! Від імені сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони дякуємо парафіянам церкви Святого Миколая, села Воля, що на Теребовлянщині, Тернопільщина, особливо пароху, настоятелю отцю Юрію Тихому за те, що ви подбали для нас, придбали ті колеса, які будуть викону-, поставлені на автомобілі, які будуть виконувати завдання за призначенням на гарячих точках захисту нашої батьківщини. Дякуємо вам, що ви колядували і зібрані кошти в сумі сорок дві тисячі гривень ви закупили нам ті колеса. Також отець Юрій подбав ще про один комплект коліс і про набір ключів. Нехай Господь щедро благословить, захищає усіх нас і не забувайте, що ми є тут для того, щоб повернутися живими і здоровими до своїх домівок, захищаючи кожного і кожну в нашій державі, хто любить Україну. Дякуємо вам.
Приєднуємося до всіх цих слів вдячності людям, які допомогли нам цими шинами. Хочу запевнити, дані шини будуть використані по призначенню, встановлені для на машини, які виконують бойові завдання, які будуть наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!